Всім привіт! З вами Захрипша Оксана, а ви на HarvestDiary. І сьогодні ми дамо відповідь на питання, коли ж потрібно робити фунгіцидний захист соняшника. Мало хто з аграріїв розуміє необхідність застосування фунгіцидів на соняшнику. Та людей, які бачать проблеми і починають їх вирішувати, з кожним роком стає все більше і більше. І цей факт мене підбадьорює. Адже насичення сівозміни соняшником – пряма дорога до накопичення патогенів у ґрунті, які будуть впливати вже на наступний врожай соняшника. Так, тут також діє накопичувальна система, тільки вже патогенів. Особливо, якщо нічого не застосовувати. Отже, як ми раніше згадували, у соняшника є два таймінга внесення фунгіцидів. Перший – це 8-10 листочків, і другий – це фаза зірочки. Чому ж саме цей час? Це усереднені таймінги, що рекомендують компанії-виробники засобів захисту. Іншими словами, це є превентивні обробки на упередження. Існує велика кількість чинників, що може впливати на час обробки. А саме, насиченість сівозміни соняшником, система обробки ґрунту, система живлення, ґрунтово-кліматичні умови, сума активних температур, сума опадів, гібрид, бо новий посівний матеріал толерантний до нових рас патогена та інші. Важливо розуміти, що при наявності проблеми очікувати 8 листків не потрібно. Є досвід, коли через хвороби посіви соняшника знищувались ще до другої пари справжніх листків. Отже, за правило потрібно взяти мінімум одну фунгіцидну обробку на соняшник. При відсутності проблем на полі застосувати стробілуриновий препарат, а при перевищенні патогеном ЕПШ підібрати комплексний препарат. А використовувати чистий триазольний препарат на соняшнику через його фізіологію немає сенсу. Особливо класно, коли в господарстві є висококліренсний оприскувач. Адже застосування фунгіцидів по зірочці дає можливість захистити верхні листки соняшника, які відповідають за налив насінини та олійність. Тобто автоматично збільшується врожайність на 2-3 центнери. Отже, запам'ятайте, мінімум одна фунгіцидна обробка на соняшнику. А якщо є можливість, маєте висококліренсний оприскувач, тоді дві. Це завжди вам принесе додаткові кошти. Тож застосовуйте фунгіцид на соняшнику вчасно. Якщо вам сподобалось це відео, ставимо лайк, підписуємося, щоб не пропустити нові відео. І хай прибуде з вами врожай! Па-па!